Супер Бобік. Ой, Супер Боб. Коротше, новий супергерой цього города, Супер Боб. Якось одного разу він милувався собою. Та ось дивиться, погана сітка. Вона хотіла захопити город. Але Супербоб каже, я цього не дам зробити. То дістає з свого кармана пропелер та павербанк. Супербоб бере пропелер та його підкидає. Пропелер дуже довго летів вверх, а потім ще довше спускався в павербанк. Та він чітко попадає в павербанк. Клац! Та тут він заработав. Та якась произошла поломка, та він на время остановився, ну він все одно запустився. Супербоб пригає прямо на, на пропелер. Ну, коротше, типа вертольот. І взлітає на, на цій поганій конструкції. Він, він підлітає до сітки, сітка каже, я тебе знищу. Та Супербоб не гає часу та спригає. Спригнув він дуже удачно та спригнув. Та став. Сітка каже, я тебе, ти мене не переможеш. Та, та як тут Супербоб валяється собі, оддихає. Та летить собі, збирається кинути на сітку, а тут відео з репортажу. Внимание, оцей бомж хоче победити, оцей бомж, який валяється, хоче победити ось, коротше, цей бомж хоче оту сітку велику победити. Як він це зробить, ми не знаємо. Ось оця сітка. Як цей бомж це зробить, ми не розуміємо. Як Супербоб пригає та робить смачний удар сітки. Сітка впала, та вона почти стала победимою. Та ось, та ось ні. Вона зараз встає та підлітає та каже Супербобу, то що так робити погано. Дуже лагідними жестами. Супербоб бере силу в кулак та як, як замахнеться на сітку, вона відлітає далеко, але сітка не гаяла час. Вона добре прицілилась, прицілилась як російський Б В А. Б, ой, Б Л А, коротше. І летіла прямо на нього.
Але як всі рос- російські шахеди та мопеди, вона, як завжди, не долетіла та впала прямо на місце. Пролунав гучний хлопок, та він став. Супербоб зробив харакірі, перевернувся та вже зробив такий жест, який вже суперсетка вже не пережила.
Супербоб просто Сетка вже лежить без сил.
Супербоб сказав: "Город спіть, спить, коротше, засинайте спокійно. Супербоб защитить". Аж тут, поки він промовляв свою свій жест, його підснімувала вертольот. Тут, коротше, да. Вони, вони не розуміють, як той бомж победив цю сетку, але він це зробив. Коротше, да. А тут його підснімує тихенько. Вертольотик підснімує. Та Супербоб каже: "Я непобедимий, сетка мене не победить". Як тут з останніх сил сетка його вдарила. Зараз. Сетка там де жива? Я подождіть трохи. Все, сетка його вдарила. Він впав, а сетка теж впала. Коротше, цю сетку ви більше не побачите, але лише її там братів, сестер, бо воно вже все. Та Боб лежить. А потім він різко. А, да, він почувствував жорсткий кайф. Потім він жорстко встав. І я сказав, він став. Ще сів, а потім став, коротше. Та сказав: "Спіть вже спокійно". Він став без ніякої царапини, вообще без ніякої, лише одна маленька подряпина на шлемі. Взагалі ніяких царапин, хоча тут пол доволі жорсткий. Тут вибоїни. Да, а, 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 а сетка просто впала. І все. Спить, коротше. Та Супербоб каже: "Граждани, ви мене, я непобедимый". Постав лайк і підпишись, поже. Fox Production.